Сьогодні ми станемо свідками завершення одного з найдовших експериментів в Україні. Саме тут 15 років тому було заживо заморожено людину. В цьому закладі вирішили заморозити людину задля того, щоб вона порівняла смак суші у минулому та майбутньому. На експеримент погодився 29-річний мешканець Києва Юрій.
Смачно?
І ось настав момент істини. Ще декілька секунд і... А, вже все.
Ну, ми хотіли його розморозити через 5 років. А потім забули. Ну і потім вже. Як це працює?
А хто це?
А я думав, то кулер. Там завжди водичка холодна.
Буквально через декілька секунд ми починаємо процедуру розмороження. Це небезпечно, а тому треба робити усе обережно. Ну, або так.
Хочу їсти. Знову суші. Стало ще смачніше.
Ні, класно, ну, велика подія, я сам радію. Але доведеться купляти новий кулер.
Я це зробив заради людства.
Роли сушия з роками стають тільки смачніші.
Ё-моё, мама звонит.
Алло? Скільки? 15 років?